Офшори і політика у цивілізованому світі – поняття несумісні у разі викриття, адже використання офшорів дозволяє бізнесмену платити менше податків у бюджет своєї країни, а політику це, погодьтесь, складно пояснити своєму виборцю. Для наших українських широт це явище повальне. Сергій Андрушко та Михайло Ткач про офшорну еліту України на карті світу.
Грудень дві тисячі чотирнадцятого року. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк робить заяву про боротьбу з офшорами в Україні. Він пропонує розірвати угоду з Кіпром, яка наразі дозволяє не платити податки двічі, а робити це тільки в одній з країн.
В дванадцятому році ця конвенція підписувалася з Республікою Кіпр. Вона сповідувала принцип захисту найбагатших верств населення. За нашими оцінками, загальні суми втрат близько шести мільярдів гривень по року. В нинішньому парламенті представлені інтереси народу України, а не інтереси великого бізнесу. Ну, принаймні, голосування це або підтвердить, або спростує.
Результат – законопроект не зміг навіть потрапити в залу парламенту, щоб за нього могли проголосувати депутати. Через дев'ять місяців після озвученого початку швидко проваленої боротьби з офшорами у народного депутата Ігоря Котвицького від Народного фронту у декларації раптово з'являється дев'ятсот сімдесят мільйонів гривень. Ігор Котвицький став найбагатшим депутатом Верховної Ради за деклараціями дві тисячі чотирнадцятого року. Стало відомо, що він перерахував сорок мільйонів американських доларів до Панами. Спочатку про це написав Сергій Лещенко, а згодом і ЗМІ. Ігор Котвицький – близька людина до нинішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Він бізнес-партнер родини міністра по бізнесу в Харкові.
Офшор, я б охарактеризував його як схованка, да, куди ховають е, гроші, е, несплачені податки, власність е, від держави Україна. Да. І виходить, що е, профітують від цього офшори і ті, хто ховають. Да. Е, страждає від цього держава Україна.
Це народний депутат Іван Фурсін. Він входить до депутатської групи «Воля народу». Також Фурсін має давні бізнес-стосунки з олігархом Дмитром Фірташем. А це родинний маєток Фурсіних. У вересні минулого року син, донька і дружина Фурсіна отримали згідно договору дарування по чверті цієї земельної ділянки. Четверту частину отримала компанія «Конза Трейдінг ел те де» з Британських Віргінських островів.
Например, если мы понимаем, что добиться защиты своей собственности или обеспечить защиту своей собственности в нашей стране непросто, и для этого мы пользуемся офшором, зарубежной структурой.
Це не перший випадок, коли довкола Фурсіна виникають офшорні компанії.
Так, наприклад, у власності пана Фурсіна майже дев'яносто відсотків містобанку, але не напряму, а через ланцюг його кіпрських офшорів. Напряму Фурсін засвітив лише один відсоток акцій. Поки бізнес-партнер Фурсіна Дмитро Фірташ перебуває під слідством у Відні, Австрія, компанії Фурсіна перебувають на Кіпрі.
Якщо кіпрська компанія інвестувала в українську компанію, да, в капітал, ось, і отримує дивіденди, да, ці дивіденди виплачуються на Кіпр. Ці гроші опиняються на Кіпрі, а на Кіпрі є досить ліберальне податкове законодавство, там ти сплачуєш небагато відсотків.
Десятки українських політиків, які зараз презентують українську владу, співпрацюють, пов'язані чи є власниками компаній, зареєстрованих в офшорах. В'ячеслав Богуслаєв, народний депутат України, а ще президент компанії «Мотор Січ». Серед ключових власників «Мотор Січ» можна знайти акціонерне товариство з Панами, товариство «Бізнес Хаус Хелена». Кожен десятий фігурант списку найбагатших людей України – чинний народний депутат. Один із них – колишній регіонал, а зараз член опозиційного блоку Вадим Новинський. Він володіє низкою компаній на Кіпрі. Як ви поставилися до інформації, яка ось нещодавно була оприлюднена з приводу офшорів, виявлених у президента Петра Порошенка? Що ви думаєте з цього приводу?
Как любой нормальный человек, я к этому отношусь негативно, потому что руководитель государства должен, по крайней мере, отойти от бизнеса и заниматься государственными делами.
Згодом Вадим Новинський пояснив, чому його компанії зареєстровані на Кіпрі, а не в Україні.
Но это, по крайней мере, не запрещено законом, скажу так. Если законом будет определено, что компании такие иметь нельзя, но мы их не будем иметь. Для этого нужно, чтобы судебная система работала очень четко. И э, не надо было бояться за собственность, которая у тебя есть.
В числі найбагатших українців можна побачити подружжя Герег, власників мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Олександр Герега – народний депутат, його дружина Галина Герега – екс-секретар Київради. Паралельно подружжя Герег володіє низкою різних компаній.
Саме головне, ось, щоб країна наша була економічно сильною.
Проте, навіть перебуваючи на державній службі в Україні, подружжя Герег обирало Кіпр та Британські Віргінські острови для реєстрації частини бізнесу.
Так, наприклад, єдиним власником двох українських компаній Герег є кіпрська фірма Seldimore Overseas Limited. Але і це ще не все. Засновником кіпрської компанії Герег є компанія Davuelta Finance Ltd з міста Тортола, що на Британських Віргінських островах.
And that's a real problem when we have people who are making the law choosing not to use the laws of the country they live in.
І це дійсно проблема, коли люди, які створюють закони, обирають не жити за законами країни, в якій вони живуть.
Um, we would expect people who are in positions of public uh, power and authority for them to actually abide by the laws of the country.
Ми ж очікуємо від людей, які творять закони, жити за законами своєї країни. А якщо вони обирають інші структури, значить, вони не повністю довіряють своїй же економічній системі.
Laws that don't exist in your country.
Утім, українські політики обирають іноземні юрисдикції не тільки через несприятливий бізнес-клімат у власній державі. В першу чергу їх приваблює можливість приховати справжнього власника компанії або трасту. Наприклад, бізнес родини спікера Верховної Ради та одного з головних претендентів на посаду прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Дружина Гройсмана Олена Іванівна володіє товариством з обмеженою відповідальністю «Магігрант». Ця фірма керує нерухомістю, зокрема одним із найбільших торгівельних комплексів Вінниці «Магігрант» площею тринадцять тисяч квадратних метрів.
Ну, у вас була ціла бізнес-імперія.
І та ні, ну яке, яка може бути бізнес-імперія? Ні, я не, не належав до е, бізнес-імперії. Я можу сказати, що в мене е, було, був такий сімейний бізнес, я би сказав, да, який дозволяв мені бути достатньо фінансово незалежним.
Серед засновників «Магігрант», окрім Олени Гройсман, є також компанія Emlyn Solutions Limited. Компанія ця зареєстрована у Лондоні, Великобританія. І нею володіє цілий ланцюг із британських компаній, в кінці якого невідома особа на ім'я Камальджет Тхезі.
Ось ця компанія, яка тут зазначена, це вашої дружини. Одним з засновників цієї компанії є фірма британська, яка у Лондоні.
Андрій, ви сфотографував?
Що це за фірма і чи є у вас нерухомість у Лондоні
Немає.
Ендрю?
вашої родини?
До будь-яких підприємств за кордоном, зокрема і в Лондоні, я не маю жодних відношень.
Угу.
Якби мав би, задекларував, я не бачу нічого в цьому поганого.
І ще один депутат та колишній очільник адміністрації президента Віктора Януковича Сергій Льовочкін у своїй декларації другий рік поспіль оприлюднює інформацію про те, що володіє кіпрською компанією Oscaro Investments Limited.
Схоже, офшорний досвід президента-утікача успадкував і його наступник Петро Порошенко. Нещодавно українські журналісти у співпраці з іноземними колегами оприлюднили інформацію про високопосадових українців, що мають стосунок або безпосередньо володіють компаніями на Панамі. Серед власників панамських офшорних компаній опинився і сам Петро Порошенко. Гучний скандал змусив президента виправдовуватися та обіцяти нову реформу – деофшоризацію.
I plan to introduce
Я планую оголосити суттєві реформи, котрі можуть унеможливити використання офшорів та офшорних акаунтів в Україні.
account in Ukraine.
Та поки мільйони та мільярди, які українські бізнесмени та політики заробляють в Україні та на українцях, цілком законно осідають на рахунках офшорних компаній. Такі компанії гарантують своїм власникам практично повну анонімність та допомагають уникнути обов'язку платити великі податки власній державі. Також вони слугують прикриттям для політиків, що не афішують свої бізнес-інтереси та намагаються приховати свої гроші подалі від очей власних громадян.